Привіт! Сьогодні з дому хочу показати вам деякі речі. І так, дивіться, великим попитом користуються у нас метелики різноманітні. Ми вам пропонуємо друк на різних матеріалах. Я не буду зараз повторюватися, є в відео, я залишу, на яких матеріалах ми пропонуємо вам друк, залишу посилання внизу цього, ну, під описом. Але зараз не за це. Розумієте, що різноманітний друк і ваша фантазія, вони безмежні. І тому запропонувати вам ну, різні матеріали достатньо важко. Ну і, відповідно, собівартість. Ну, от, наприклад, дивіться, ось метелик різнокольоровий. Можна ж зробити не тільки білий, да, зворот, можна різноманітний фетр. Комусь подобається ліловий, а комусь, можливо, сиренєвий, а можливо, хтось захоче глітерний фетр використати або використати під бант під свою екошкіру. Ну, тобто, простір для фантазії різноманітний. Тому в цьому відео я хочу вам показати наступне. Значить, якщо ви, наприклад, замовите друк на тканині, а це може бути або велюр плюш, і тоді у вас фактурка буде така плюшева, да, ну, для листочків дуже гарна, або на тканині тоненьке, це у нас уже склеєна вона, да, а це я просто вам покажу, от як друк на тканині. Значить, або просто на екошкірі, тобто матеріали, які тонкі, як можна в домашніх умовах за допомогою іншого матеріалу, який ви хочете приклеїти, і за допомогою, наприклад, клеєвої паутинки, навіть не різноманітних клеїв, які у нас стоять, там все добре виходить, зробити ось такі, наприклад, подвійні метелики. Значить, що для цього потрібно? Друк, який ви замовляєте, далі матеріал, який ви хочете. Ну, наприклад, ви взяли, вирізали ось такі метелики. Я хочу їх скомбінувати з ось такою, наприклад, з таким фетром. Що для, що для цього роблю? Значить, у мене є фетр. О, давайте з глітерним, да? У мене є фетр, у мене є, а ну давайте подивимося, чи буде воно пасувати краще. Ну так. Ні, давайте краще з оцим зробимо, да? Це більш пасує. Значить, давайте я візьму, у мене корейський фетр, товщина його один і два, тому будь-який матеріал один і два. Далі у мене є достатньо щільна оця тканинка, так, яка більше. І я візьму паутинку. А, можете в два шара, я попробую в один. А, тобто, дивіться, ось у мене паутинка, тканина. Я вам ще раджу, я потім підріжу оце все діло, щоб паутинка не заходила за край тканинки, тому що коли вона розплавиться, буде зайвий клей, він вам не потрібен, навіщо? Тобто паутинку класти так гарно пальцем тикати, щоб вона покривала оцю намальовану площину.
І так, дивіться, значить, я підрізала паутинку. Далі метелики поклала. Зараз подивлюся, щоб воно у мене все так обережно. Так. Значить, і зверху вгору я покладу ще біленький листочок, причому кладу я його на зафарбовану частину, тому що якщо я переверну і буду класти на фетр, він більш товстий і температура буде проходити гірше. Значить, ось я беру. Значить, раджу вам робити невелику площу, щоб у вас праска, праску я на максимальну, давайте отак я на максимальну ставлю температуру, тому що температура йде сто вісімдесят градусів повинна бути, щоб клеєва паутинка розклеїлась. Ну, і там десь до хвилинки ви витримуєте. Ну, ось я таким чином, давайте хвилинку, я зупинюсь і хвилинку попробую потримати праску. Так, зняла, бачите, що в мене навіть від температури і від праски дещо листочок пожовтів. Тепер я листочок знімаю. А ще може малюнок, ну, бачите, в цьому випадку не прийшов, але трошечки, може трошки перейти на зворот, але це ну, на яскравість його не вплине. Так, тепер давайте подивимося. Ну, бачите, дуже добре це все діло у мене підклеїлося, і я вам раджу тепер вирізати за контуром, що я зараз безпосередньо буду робити. Значить, дивіться, ефект, ну, як на мене, то відмінний. От я вам вирізала метелики з глітером в один шар, дуже добре. Дивіться, ось для того, щоб як тримається, зараз я вам покажу, ось метелик. Спеціально я е, трошки менше фетра поклала, для того, щоб показати міцність. Це паутинка, яка наша. Ну, тобто дуже міцно тримається, паутинка в один шар, хочете, можете в два взагалі. Тобто, коли у вас площа склейки невелика і праска повністю перекриває і ви тиснете, дуже добре це все можна зробити. Тому не бійтеся замовляти друк просто на <clears throat> екошкірі тоненький, ви тоді зможете декорувати так, як ви захочете, або робити три де метелики, да, або на плюшевом, на плюшевій тканинки, і ви тоді зможете, наприклад, для листочків дуже добре, або для форми, а я, на жаль, не взяла, для форми метеликів, от, наприклад, от, от такого би метелика я б зробила на фетрі або на плюшевій тканинки, тому що а, от такі махаони, мені здається, але це діло смаку, більш гарно виглядають, коли така поверхня, знаєте, буде більш плюшева. Така, да? Листочки дуже добре. І ви можете не просто ж на зелений фетр, да, а, який ми пропонуємо, або на глітерний, ви ж можете на будь-яку шкіру, яка там, ну, що, що вам е, заманеться.
Так, е, або різні кольори можете використовувати, глітерні чи фетрові, що вам, що ви забажаєте. Звісно, ви можете замовити друк вже на склеєних матеріалах в нашому магазині, але можете це робити і самостійно, і тоді отримаєте свої індивідуальні, які не схожі на інші проекти, метелики. Ну, не тільки метелики, а будь-які метелики, листочки, квіти, бантики. Так, ну і ще, але в окремому відео я буду розповідати про декорування, ви ж можете, от, наприклад, да, такі от, коли шар, оцей боковий шар обробити декоративними фарбами, які є в нашому магазині в широкому асортименті. В широкому асортименті, де я розповідаю і показую, вони йдуть для текстиля, для фетра, для шкіри спеціально підбираю і тестую ці всі фарби. От, і про них вам буду розповідати і показувати. І ви можете також декорувати, там робити жилки або оце зрізи робити, щоб вони виглядали більш а, добре. Так, тому не бійтеся, замовляйте ем, на екошкірі, або на тканинки просто, або на плюшику, да, на плюшевому велюрі, для того, щоб робити свої індивідуальні, неповторні проекти, які будуть відрізняти ваші роботи від роботи інших майстринь. Все це на нашому сайті Лєнта Декор Фетр. Самий широкий вибір матеріалів для створення текстильних прикрас чекають на вас.